Увага, друзі, важлива інформація для українців, які зараз за кордоном. До мене зараз звертається багато людей, які не можуть оформити там, отримати вже оформлені паспорти. А взагалі ви чули цю новину, що з'явилась можливість нібито оформляти паспорта громадянина України за межами і отримати їх?
Зокрема, друзі, з'явилась нова постанова Кабінету міністрів, номер бачите на екрані, дивіться, 1447 від 20 грудня 2024 року про реалізацію експериментального проєкту щодо надання окремих публічних послуг за вчинення окремих консульських дій за заявами громадян України, які перебувають за кордоном. І от цією постановою було затверджено відповідно, що, ну, громадяни, які перебувають за кордоном, можуть користуватися. Ну, затверджено було порядок реалізації експериментального цього проєкту. І зазначено, що у нас ну, метою цього експериментального проєкту є відповідно покращення. Покращення ми вже будемо скоро відчувати. І відповідно, що можна буде оформлювати? Оформлювати паспорт громадянина України, а також оформлювати через е-консул, оформлювати паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Також інші документи, в тому числі документи щодо реєстрації, мається на увазі щодо податкового реєстру платника податків, документи щодо дитини, набуття громадянства України, реєстрація за народженням, таке інше. І що ці послуги вони будуть надаватися за допомогою порталу Дія і порталу е-Консул. Ну, ця постанова, порядок, ну, постанова, яка затверджує порядок, і цей порядок, він доволі таки об'ємний, встановлює різні можливості. І, по-перше, написано там, що видача відповідних документів, передбачених пунктами 1 і 4, вона є безкоштовна. Тобто паспорт громадянина України звичайний, він видається безоплатно. І безоплатно також, що передбачено в пункті 4, А це у нас заміна посвідчення водія, тобто замість втраченого, так, теж безоплатно можете отримати. Так, портал Дія, є-консул відображають інформацію. І що тут ще такого цікавого написано? Ну, окремо вони просто розписують, які документи, як подається, як реєстрація відбувається щодо отримання різних документів. Йде по пунктах. Наприклад, бачите, що з 15 пункту тут йдеться про оформлення паспорта громадянина України. Мається на увазі звичайного паспорта, не для виїзду за кордон. І тут воно прописано, що треба, як це робиться, для чого. Ну, мається на увазі дитина, яка досягла 14 років, вона може звернутися за допомогою Дії або є-консула для отримання, ну, оформлення і отримання паспорта громадянина України. От, і тут прописується порядок, яким чином це робиться. От. І от саме, що багатьох тут цікавить, що в умовах воєнного стану оформлюється паспорт громадянина України для осіб, яким виповнилось від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, здійснюється за умови наявності у них відповідного військово-облікового документу, ну і даних в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів. От, і цей документ, він повинен бути чинним під час подання документу, ну, заяви, консульська посадова особа, вона перевіряє чинність документу. Ну, взагалі, якщо ви, наприклад, сформували цей документ теж за допомогою Дії, така можливість є. От, і тому що до Дії також підтягується інформація з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Так, і дійсно ви можете його сформувати, там буде він оформлений на один рік. Навіть якщо там буде прописано те, що потребує уточнення даних, або там ще якась помилка, або що є порушення правил військового обліку, але ж сам по собі військово-обліковий документ відповідно до постанови 559 він повинен бути дійсним. І тому вони повинні вам оформлювати паспорт. Ну, я так вважаю, якщо вони будуть відмовляти, то тоді можна бути, посилаючись на цю постанову, оскаржувати їх дії або бездіяльність, ну, якщо вони не будуть нічого робити. Хоча я думаю, що повинно бути прийнято якесь рішення, і, до речі, в цій постанові це теж прописано, що рішення приймається і людину повинні повідомити. Ну, тут вони написали, що повідомити можна різними засобами, от, але все-таки треба вимагати, щоб вони повідомляли вас письмово, для того, щоб можна було потім це рішення оскаржити. От, тут далі от з 31 пункту йдеться про оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон. В принципі, там зазначаються аналогічні дані, що можна, ну, відповідно подати, отримати через Дію або через є-консул. Так, і тут вказано, що ну, за допомогою, да, є-консул, за допомогою оформлюється для осіб, в тому числі від 14 до 18 років, ну і, звісно, від 18 також. Але тут також зазначені відповідні обмеження під час дії воєнного стану. Тобто в умовах воєнного стану під час оформлення паспорту також потрібно перевіряти дійсність військово-облікового документу. Причому зазначено, що ця перевірка здійснюється відповідно до чинного законодавства, тобто відсилає нас до якогось іншого законодавства, яким чином і яким законодавством встановлена саме перевірка, незрозуміло.
Один хлопець там поділився відео і зробив це відео.
Паспорт. Так, панове, паспорт забраний з ДП документу.
Він каже про те, що йому це вдалося. Так у чому секрет? А секрет у тому, що потрібно оформити військово-обліковий документ у Дії. І зробити це не через телефон, не через мобільний додаток, а через комп'ютер. Ви оформлюєте військово-обліковий документ, він у вас підтягується і все. Звучить просто, так? Але чи дійсно це працює, друзі, якщо хтось з вас вже спробував цей метод, поділіться своїм досвідом у коментарях. Ми всі хочемо знати, чи це реально, чи це діє, чи не діє. Тому що багато хто підхопив цю новину, зараз починають про це розмовляти, розказувати, знімати відео. Я на своєму телеграм-каналі виклав його, це перше відео, яке він викладав. І я хочу, щоб ви дали мені зворотній зв'язок щодо цього питання. Підписуйтесь на мій канал.